Каструля, блядь. Каструля.
А як ви зрозуміли, то наша шизофренія потихеньку прогресує, то у нас на черзі новий відос на цю тему. Як ви й просили, у нас сьогодні тема охолодження до нашої мегапекарні. Тому будуть цікаві експерименти, як ви могли вже замітити. Адже тема є цікавою та несе в собі навіть корисну інформацію, тому серйозно відео, звісно ж, не сприймайте. Воно у нас розважального характеру з експериментальними елементами. Тому наливайте бутербродики та нарізайте чайок. Всім приємного перегляду. А тема відео у нас про систему охолодження та її вплив на нашу пекарню, як температура процесора впливає на нього та з'являється тротлінг процесора через перегрів. Тому у нас сьогодні буде нудне та довге відео з тестами та, звісно ж, з експериментами, адже я навіть сюди замутив саморобну водянку. Оце так от. Та навіть використав нестандартне охолодження для цього кіно, адже так як я робив, я ще ні в кого не бачив. Ну саме такого шизанутого варіанта. Тому я думаю, буде цікаво переглянути це. А експериментальним пацієнтом у нас, який добровільно погодився на наші тести, ось цей Зіон. Цього малюка заявлений ТДП аж цілих 80 Вт. Хай це не мега жаркий камінчик, але прожарить він зможе чудово наших Карлсонів. Адже як далі покаже практика, то він чудово займається прожаркою на всю свою потужність. Адже 80 Вт треба також розсіяти, а це вам не в КС-очку іграть. Ну ви хоч, надіюсь, відсилку зрозуміли. Так як в мене назбиралася значна кількість таких девайсів, то чому б не спробувати цікаві методи та подивитися все діло, як він відреагує наш ПК. Так як в деяких моментах наглядно буде видно вплив температури та його продуктивність, і як він буде працювати з цим всім ділом. Наглядна кількість пацієнтів, які хочуть прийняти участь в нашій вікторині та допомогти з показниками на своєму прикладі. Як бачите, різновид у нас тут великий для нашого відео. А ще відео буде цікавіше тим, що ми не будемо використовувати кулер, а будемо робити це все діло на пасивному охолодженні та подивимось, як він виживе. Тому це ще буде вдвічі цікавіше, чи згорить він, чи ні. Адже давайте це вже все перевіряти. А перед початком давайте зважимо цих кабанчиків, щоб подивитись, як вага відображається на теплорозсіюванні. Частково перший тест показав, що у нас є деякі претенденти на перемогу та показали непогані шанси, щоб себе проявити та показати, як вони впораються в нашому телешоу. Адже в нас тут повний різновид від самого маленького до самого потужного Карлсона. Тому тут в кожного є шанс, превентивний причому. А ось так виглядає наш тестовий стенд, на якому розмістився увесь наш госпіталь.
У нас тут буде мій помічник, це суперпотужний та відносно дорогий прилад для того, щоб ми могли дивитися на температури на процесорі. І першим пацієнтом у нас буде охолодження від якоїсь старовинної відеокарти 2000-х років до нашої ери. А нагружати процесор ми будемо самим ефективним методом, який я вибрав для себе. І це КПУ-Z. В ньому можна використати максимальну потужність процесора, наскільки вам потрібно. А за моніторингом частоти та стабільністю процесора буде відповідати самий простий, це диспетчер задач. Як ви можете побачити, то за лічені секунди наше охолодження скоро збирається на металоприйомку, адже на ньому вже температура це 80 градусів. Так як видно на графіку, що процесор почав скидувати свою частоту та ефективність майже до нуля підходить, і він почав тротлить, тобто жорстко лагать зі всієї сили. А як бачите, тротлінг тут мега потужний, так як його температура процесора уже 84 градуси, що вже занадто гаряче для нього. Наступний пацієнт у нас від якоїсь старовинної материнської плати, а саме з чіпсету. Також до нього підключений датчик температури, як видно на відео. І на кожен радіатор буде обов'язково підключений, щоб було все адекватно видно. Тест розпочався і погнала температура догори, звісно ж. Тобто зараз буде чергова міні-прожарка цього радіатора на всі гроші, звісно ж. А ви тим часом не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви тут вперше, та звісно ж оцінити наше відео. Тому додивлюйтесь відео до кінця та напишіть ваш коментар з приводу цього відео. А якщо ви це все зробили, то не забудьте заглянути до нашого телеграму. Скоро я там буду робити розіграш для нашого каналу, тому всі цікаві деталі, звісно ж, будуть там. Ну і звісно, якщо вам халявний розіграш цікавий. Така хвилинка самореклами. А тим часом наш процесор набирає обертів та температуру. Та звісно ж починає скидувати частоти. Захист працює на всі свої бабки, тому Xenon це топ за свої гроші. А ми його вже перестаємо мучити, так як вже далі немає сенсу від цього. До речі, як вам така рубрика з експериментами? Напишіть адекватні пропозиції на цю тему. Може, щось підберемо цікаве та щось наступний раз замутимо. Наступна жертва нашої палати ось такий боксовий Карлсон від калькуляторів, адже може розсіювати аж цілих 30 Вт тепла, звісно ж, з пропелером. І на ура. А тут він пізнає своє життя зі всієї сили. Тому пацієнт надійно підключений до стільця та готовий до жаркої подорожі. Тому давимо гашетку в пол та дивимось, коли ж він уже здуріє, адже частота поки що тримається. Але я нагадаю, це тільки старт. А тут вже трішки цікавіше починає бути, адже температура хай хоч і набирається, але трішки довше він прогрівається, адже площа поверхні, звісно ж, більша. Та й свою продуктивність він тримає довше, держиться, так скажем, молодцом. А далі його прожарка закінчується, адже він став на одній температурі та й не хоче рухатися. Тому стоп барабан. А як ви бачите, то серйозні пацієнти відвідують нашу палату інтенсивної терапії. А ось така залізяка трапилась з нам. Тому натискаємо нашу стартову педаль та чекаємо на результати.
А знали б ви, скільки в мене часу вийшло на те, щоб сидіти над цими радіаторами та чекати, коли вони всі прогріються. Тому тут ваш Лукас по-любому повинен бути. А затягувати це відео я б не став, адже результати, скажімо так само, як і з попередніми. Тому цей дракон показав себе в непоганому співвідношенні живучості, та навіть хотів обпекти мені пальці трішки. Тому це дійсно гідний суперник калькуляторам. А є в мене ось такий цікавий радіатор із власної колекції цікавих речей. Так як він із комп'ютера, а він із дуже старого комп'ютера, то тільки олди можуть згадати, звідки такий радіатор був. Тому ваші здогадки напишіть в коментарях, подивимось, скільки дійсно нас знає про такі речі. А він цікавий тим, що він мало того, що золотий, а так ще й має товсту основу, яку прогріти тяжкувато та й довго. Тому він непогано тут виконує свою пасивну роль в цьому ділі. А гріти його прийшлось довгувато, хоча на вигляд він малесенький, але дав добряче прикурити нашому процесору. Адже непогано він справився із своєю справою. А в нас на черзі все серйозніші речі пішли, як ось цей поважний пан. А це вже із розряду більш потужних радіаторів, так як має цей малюк вже серйозну товщину. Та й сама основа в нього не кругла під процесор, а квадратна, яка повністю накриває процесор та має більшу площину охолодження, звісно ж. Тому цей красунчик заслуговує на добрячу прожарку нашим зіоном. А прогріти цього красеня – це вже задачка з плюсом, адже площа в нього здорова, тому він чудово справляється з пасивним охолодженням в цьому варіанті відео. Можна довго дивитися за різними речами. Як горить вогонь, як тече річка, та як кочегариться зіон на пасивному охолодженні. Тому цей красень чудово себе поводив та заслуговує почетне місце в нашій колекції. Адже на пару з кулером він чудово охолоджує процесори та має велику площину, щоб процесор почував себе добре. А як вам такі циганські фокуси? Адже такої чорної магії ви ніде не побачите, як в нас. На черзі у нас такий красень вагою аж 300 грамів та вже мідною основою. А це на хвилиночку серйозна заявочка. Тому цьому пацієнту треба окрему палату, причому срочно. А я вже змучився його кочегарить. Help me, please. Він так і не здається. А я вам обіцяв водяне охолодження, тому не збрехав. Тому тримайте його зі всієї сили. Водяне у всій його красі. Таким методом я поки граю, то заварюю собі чай або кохве. Ну а що ви думали? Контора у нас серйозна, та робимо серйозні речі. Все для вас. Мучив я його довго та щасливо. Чи він мене, тут вже не зрозуміло, адже часу вже пройшло стільки, що температура як стала на одному місці, так і залишилась. Ось що значить гарний та якісний тепловідвід, та ще й на водяному охолодженні, яке тут виконує роль як чайник. Тому цей пацієнт дійсно показав себе на всі свої гроші, адже мідна основа та велика площа розсіювання роблять свою справу на всі свої 100%. Наступний на черзі у нас ось такий радіатор типу башні, аж на дві теплових трубки.
Це із старого системника типу Сіменса чи щось таке. Цікава річ, як цей раритет має право на життя через свої нестандартні форми та примінення йому. Тому зараз зробимо прожарку його зі всієї сили, адже цікаво подивитися, як він впорається з цим завданням. Поки він тут кочегариться, не забувайте, звісно ж, про підписку та активність під відео, адже, як ви бачите, потихеньку йдемо до гори та непогано ростемо. Хоча в останній час трішки слабше, але нічого. Ми впораємося, адже ми пам'ятаємо, що до кінця літа у нас ціль 10 тисяч підписників. Адже в одному відео я казав, що якщо буде 10 тисяч, зробимо розіграш пекарні для наших підписників. Тому проявляйте актив, щоб наша палата потихеньку росла та заселяла нових пацієнтів. А на черзі у нас ось такий малюк. А гарний брусок алюмінію, який, до речі, також має потужну вагу, і зроблений він гарними дядьками із Китаю. А тому дешево й сердито. І скажу я вам, що він також є цікавий. А саме тим, що в нього товщина основи доволі непогана та має дуже гарну теплопровідність та велику площу розсіювання тепла. Тому закидуємо цей шматок превентивного алюмінію на наш тестовий станок та починаємо кочегарити його зі всієї сили. Адже такий шматок алюмінію ще треба прогріти добряче, адже товщина його прям доволі непогана. Вдалося розкочегарити його аж до 80 градусів, та він почав скидувати частоти та почався його тротлінг, звісно ж. Захист відпрацьовує всі свої бабки на всі 100%. Тут навіть і іграшок не треба, а сиди та грайся з мишкою, як вона лагає. Оце так забавка. А не давай вам оцей сталкер на ультрах в цілих 100 FPS. Ти диви, розбаловані які стали. А тепер ще цікавіша тема з охолодженням. Хоба, знову циганські фокуси. Є в мене відеокарта, яку було не жалко, а точніше, вона сама себе приговорила до цього. Тому вона поділилася з нами системою охолодження під наш проект пасивно-агресивного охолодження. Але для цього діла прийшлось робити ось такий бутерброд, тому що вона не стає на своє місце, так як не вистачає висоти трішки процесора під нове охолодження. Тому такий бутерброд прийшлось замутити, щоб підняти трішки радіатор і щоб він став на своє законне місце, де він давно повинен був прописатися. Та виглядає він тут якось максимально сексуально навіть, я б сказав, та навіть чудово прижився. Тому дальній тест покаже своє право на життя. Адже я вам нагадаю те, що це охолодження з відеокарти, та воно розсіє набагато більше тепла, чим треба процесору. Тому тут я впевнений, що буде все по кайфу. Не бачив я ще такого, щоб робили такі експерименти, як я. Адже шизофренія підказує, що таку діч ви бачите тільки тут, та ще й в нашій палаті. Тому поділіться цим відео, щоб другі також змогли пізнати силу Ксіона. Хотів би я мати такі міцні відносини, як зараз ця відеокарта та охолодження, яка в пару міліметрів від неї. Якщо воно трішки здвинеться, то нас чекатиме черговий салют із красивими спецефектами у вигляді іскр, які будуть розлітатися в різні сторони. Дуже аутентично виглядає це охолодження, як вроді й прописалося тут, та чекає своє життя.
В принципі, я б сказав, що можна з легкістю зробити таке охолодження. Там треба всього переробити базу під основу та кріплення процесора, і виходить у вас унікальна система охолодження. Ну і звісно ж, підкинути кулери. Так буде взагалі тихенька та чудова тема. Як ви можете побачити, то процесор тут працює зі всієї сили та навіть трішки скинув свою частоту, а точніше всього на 18%. А температура тут по максимуму досягала 72 градуси. І це я вам нагадаю те, що тут пасивно-агресивне охолодження, тобто кулера немає, він сидить так і кочегариться. При тому процесору тут дуже комфортно та чудово все працює. Щоб це все діло прогріти, я сидів піввечора та чекав результатів. А я вам нагадаю те, що процесор тут завантажений завжди на 100%, поки не почне скинувати свої частоти та потужність. Тому, на мою думку, така система при правильному підході заслуговує право на життя. Адже в кожного свої таргани в голові. В мене, наприклад, ось такі ексклюзивні експонати. Хотіли ексклюзивності, то тримайте. Мегабашня на пасивно-агресивному охолодженні. Як тобі таке, Ілон Бакс? Я думаю, вам, як і мені, буде цікаво подивитися на результати такої пизанської башні. Адже тут зібраний весь потенціал та потужність у вигляді алюмінію з міддю. Звісно ж, з малими дозами термомазі, щоб наше діло не роз'їхалось нікуди. І так я почав цей тест-драйв і цілий вечір спостерігав, як це чудо інженерної думки повинно було відкрити портал в другу реальність. А натомість отримав мангал. Так як треба було цілий вечір сидіти і чекати, поки він прогріється, то б через пару годин вже були результати, якими можна сміло було хвастатися. Адже хоч температура й становила 80 градусів, але на цьому етапі у нас стабільна нагрузка на процесор, який скинув тільки 10% та працював так постійно. А якщо додати ще один кубік лего у вигляді радіатора, то отримаю вже 73 градуса та стабільні тести в іграх. Наприклад, цієї гри можна побачити, як все чудово працює, та явно заслуговує на вашу підписку, лайк та потужний коментар з приводу такої технонікромантії. Як бачите, температура завмерла на місці та стоїть собі кайфує. Тому схема робоча, можна як пограти, так і погрітися взимку. До речі, був пост у нас в телеграмі про каструлю. І не просто так, адже на основі каструляного охолодження результат був найвищим в потужності, а процесор скинув всього 3%. Тому у нас є переможець із пасивно-агресивного охолодження. Ось такий вийшов у нас відос на тему охолодження. Адже таких тестів я не зустрічав, та й самому було цікаво подивитись на те, які результати таких тестів будуть. Тому Зіон показав себе абсолютно чудово, хто б що не казав, та вся система охолодження, яка пройшла цей складний шлях. Тому всім до скорої зустрічі, звісно ж.